В наші складні часи потрібно знаходити сили, аби боротись і не опускати руки. Саме так і вчинили власники невеликого запорізького бізнесу, що пропонує відвідувачам екзотичну кухню. Бургери з равликів сьогодні не тільки годують поціновувачів, але й допомагають Зе Ес У.
двадцять третього лютого цього року у центрі Запоріжжя відкрився перший равликовий маф. Пропрацювавши добу, в Україні розпочалось повномасштабне вторгнення. Власникам довелося приймати непросте рішення – чи продовжувати працювати. Адже такі досить екзотичні страви навряд будуть популярні в такий час. Але вирішили ризикнути.
Вдруге у середині березня ми відкрилися. Ми боялися і ми вирішили підстрахуватися, закупили хлібобулочні вироби, там молочні вироби, ну, щоб якщо не будуть купувати равликів, то треба щось продавати. Але е, дуже було несподівано, коли люди приходили і купували равликів.
За два тижні підприємці оговтались від подій і розпочали свою роботу, адже у команді працюють одинадцятеро людей, яким потрібна робота. Та й економіку України потрібно також підтримувати. А ще кожне ескарго чи бургер з равликів допомагають Збройним силам.
Кожного понеділка ми підбиваємо підсумки нашої роботи і десять відсотків перераховуємо на Зе Се У. Також ми проводили масові заходи на території сімейної виноробні Віла Дельвіно у селі Бабурка. І з цих заходів ми теж перераховували кошти волонтерам або напряму Зе Се У. І проводили аукціони благодійні. Нам з передової наші знайомі, знайомі передавали якісь артефакти, які ми продавали серед гостей заходу.
Протягом восьми місяців війни равликовий бізнес, попри всі негаразди, успішно розвивається. Відвідувачам подобаються такі делікатеси, розповідає Вікторія. Навіть з'явилися поціновувачі та постійні відвідувачі. Для кожного знайдеться улюблений смак. По-українськи, з в'яленим помідором, з голландським сиром чи дорблю, гірчицею та з грінками.
Берете равлика, беріть зеленого, там рідкий соус. Берете равлика і ось так от його виливаєте. Випадає наше філе. Я візьму з томатами і викладаю.
Наразі підприємці збираються розширювати бізнес та асортимент страв з равликів. А головне, своєю діяльністю продовжуватимуть допомагати українським бійцям та українській економіці, аби наблизити нашу перемогу.